Ми на передовій, ми в служінні, ми проповідуємо, а диявол б'є в наші сім'ї. Ще ніколи так не було атак сатани на сім'ю, як сьогодні. Особливо на сім'ю служителя, пастора, євангелиста. Тому то тримайте на руках молитви ваших служителів. Останні дні. Пророк Малахія, але не сьогодні я буду проповідати на цю тему. Дуже гарні моменти залишив на сторінках Писання в останніх чотирьох розділах за останні дні. Я пам'ятаю, коли моєї дружини мама відходила в вічність, ми так хотіли почути останнє слово, яке вона сказала за останні дні. Я так хотів почути останнє слово моєї мами, яка уже давно відійшла у вічність. Що ж вона передала в своєму посланні? Коли мій рідний брат загинув, літак падав із висоти двох кілометрів на очах у дружини, яка була в положенні з восьмою дитиною на Алясці. І Світлана пригадує, що ж сказав Павло за останні хвилини свого життя. Я пам'ятаю, одного разу я проповідував в Німеччині. Після зібрання прийшла одна жінка і запросила мене додому. Каже, брат Славік, наша сім'я очень ценит нашей дружбой. Пожалуйста, придите к нам в гости. Коли я був в неї вдома, вона сказала, у мене семеро дітей і всі в зібранні, окрім одного сина. Цей син не ходить в церкву. І мені так боляче. Дочки співають, зяті проповідують, всі служать Богу. Кращого на землі немає. А один син, молимося, постимося, відповіді немає. Славік, ти можеш з ним поговорити? Добре, покличте його. Коли ми сиділи за вечерею, за ним побігли, але його не виявилося вдома. Тому що він взяв без дозволу батьківську машину і десь поїхав. Я кажу, немає у нас виходу, окрім помолитися, предати в руки Божі його життя і просити, щоб Господь його спас. А вранці буде можливість, будемо мати бесіду. Я пішов спати після молитви. Але біля сьомої ранку ще стільки почало світати перед світанком. Я почув крик в коридорі. Я піднімаюся, одягаюся, виходжу в коридор. Мама плаче, діти плачуть, тато в сльозах. І стоїть два поліцаї німецькі. Я запитався, що трапилось.
А вони розказують, що хлопець в сім ранку в аварії вдарився в велике дерево і розбився. І поліцаї приїхали додому, щоб дати інформацію для сім'ї. Я ніколи не забуду, коли стояла мама і коли все просила цього поліцая на німецькій мові. Пане офіцере, розкажіть, будь ласка, чи ви як приїхали на це місце, чи ви застали мого сина ще живим, чи ні? Офіцер каже, так. Коли ми приїхали, то він ще був живий. Вікна були вибиті, подушка вистрелила, машина була розбита, він залитий кров'ю, шептав щось. Ну скажіть, будь ласка, що він шептав? Для мами було цінно почути останні слова, які шептав син перед смертю. І поліцей сказав, він шептав якісь слова. Ісус, прости мене. І мама замовкла. Ці слова були як золото для мами. Тому що вона хотіла почути останні слова, які син перед смертю сказав. І це було важливо для мамочки почути те, що є шанс на зустріч в небі. Ісус, прости мене. І мама заспокоїлась. Перед світанком ми почули новину, що син відійшов в вічність. Але перед смертю він сказав: Ісус, прости мене за п'ятнадцять хвилин до кінця свого життя. Тому то я буду читати сьогодні одне місце з Біблії, книга Буття, тридцять другий розділ, двадцять четвертий віршик. «И остался Иаков один, и боролся некто с ним до появления зари. И увидев, что не одолевает его, коснулся сустава бедра его и повредил сустав бедра у Иакова, когда он боролся с ним. И сказал ему: отпусти меня, ибо взошла заря. Иаков сказал: не отпущу тебя, пока не благословишь меня. И сказал: как имя твое? Он сказал: Иаков. И сказал: отныне имя тебе будет не Иаков, а Израиль. Шановні мої, я буду зараз говорити дуже коротко. За п'ять ступенів в нашому християнському житті. Молода генерація не розуміє, що таке ступені. Молода генерація не знає, що таке ступені. Молода генерація привикла жити швидко, отримати все дуже швидко, мільйонером ставати за один день, мобільні телефони мати швидкі, машини мати швидкі. Ви знаєте, коли я почав проповідувати, мені було чотирнадцять. Ми жили в селі. Ми шістнадцять кілометрів в одну сторону ходили пішки в церкву, тому що не було в нас машини, не було мотоцикла.
Ми ходили чотири рази на тиждень. Ми вставали в чотири години ранку. Коли я почав проповідувати в сімдесят другому році, я попросив пасторів, дайте мені Біблію. Пастора сказали, у нас тільки п'ять Біблій на триста людей. Я їхав в Вільнюс, я їхав в Ригу, я їхав в Таллін, я шукав туристів, хто би мені подарував Біблію. І коли я отримав першу Біблію, я цілував кожну сторінку. Мама приходить вночі і каже, Славік, видно світло з-під одіяла, тому що під одіялом я мав фонарика, Біблію на колінах і читав до ночі чотири години в день. Сьогодні можу почати зараз цитувати і до ранку, і буду пам'ятати ці слова, тому що з молодості Бог положив моє серце. А сьогодні молода генерація чотири години з інтернетом проводить. Що може інтернет навчити? В день. Що ви знали, сьогодні статистика світу говорить про те, що Америка проводить чотири години в день з інтернетом, а Україна побила рекорди світові чотири з половиною. Скажіть, будь ласка, що може навчити Голлівуд? Що може навчити інтернет? І сьогодні ми, як проповідники, просимо вас, читайте Біблію! Ступені заставляють нас вчитися, молитися, терпіти, ціну платити, страждати, плакати, умоляти. А молода генерація, що? Все швидко. Перша ступінь називається, я колись проповідав цю тему, вже забув. Я хотів би знову повторити ці моменти. І залишився Яків один. Пророк Малахія каже, Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Як це зрозуміти? Невже у Бога може бути двояке серце? Невже Бог може розділитися? Одного любить, другого ненавидить. Ім'я Бог в перекладі означає, що любов. І він каже, одного люблю, а другого ненавиджу. Та не може таке бути в характері Бога. Ну чому він так достал, як говорять русские, достал серце Бога? Що ж так трапилося, що він так скривдив Бога? По наслідству йому належало отримати благословіння через правицю батька. Тому що в старому заповіті, якщо батько праву руку положить і благословить, то будуть входи, виходи, житниці, пажиті від верхніх, нижніх джерел. Благословенна людина, потомство на тисячу років, на тисячу поколінь. І Яків, будучи старенький, вже перехрестив свої руки, а каже Йосип, ні, тату, не так, я під правицю старшого підвів. А він каже, ні, я знаю, менший буде старшим. І перехрестив руки. Хоча сліпий уже був.
Але в Біблії написано, що Яків боровся за своє благословіння. Яків боровся тоді, коли ще був у утробі, тоді УЗІ не було. Тоді не можна було ходити до лікарів, узнавати, що в утробі робиться. Тоді мама пішла до прозорливця. І пророк каже, два покоління в твоєму чреві, вони б'ються за первенство. І мама сказала, якщо в моїй утробі таке, що буде потім? А потім возмужав, з Богом боровся, а потім з братом боровся, а потім забирає благословіння. А батько каже, ну що мені оце перворідство? Перворідство – це процес, перворідство – це благословіння. Мені треба зараз для шлунку, дай! А перворідство забирай. І все торкнулося зіниці ока у Бога. Хлопці, дівчата молоді, я вас прошу і умоляю во ім'я Господа, бережіть перворідство, яке дало вам небо. Бережіть благодать, яку дав вам Бог. Бережіть те, що дав вам Бог. Бережіть благословіння, яке Бог дав колись там в перворідстві, коли Бог спас вас, оправдав вас, кров'ю своєю омив. Цінуйте вашу святість, будьте сіллю на цій землі. Алілуя! Яків втікає від батька, поселяється у Лавана. Бог чудово його благословляє. І пізніше Бог каже йому, повертайся додому, і я буду з тобою. У мене є одна дуже цікава тема, коли Яків не вернувся на це місце, де обіцяв. Але не досить сьогодні буде часу про це говорити. І коли він повертається додому, він посилає посланців своїх до свого рідного брата, старшого брата, і каже, підіть до мого брата, який живе в країні Сходу, і скажіть йому, що я, Яків, повертаюся додому. Але він був дуже розумний. Я сказав би, якщо би Яків був сьогодні тут, я б його назвав би, ну, напевно, як генералом армії, а маршалом, по крайній мірі. Тому що він був дуже досвідчений, я сказав би, стратег. Знаєте, що він зробив? Він посилає своїх посланців одно за одним і дає подарунки для свого брата. І на відстані, знаєте, брат був шокований. Получає одну допомогу, потім другу, потім третю, четверту. А це кому? А це звідки? А це для чого? А це від брата, це від брата. І коли посланці повернулися додому і сказали йому, твій брат повертається на зустріч з тобою. О, так, мій брат іде, іде.
Я такий радий його побачити. А з чим він йде? З ким він йде? Можливо, з квітами, з подарками, цукерками? Ні! Він йде з тобою зустрітися, і з ним чотири сотні солдат. Що, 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 що ви сказали? З ним армія вояків? Та я ж тільки отари пасу, у мене немає нічого, у мене війська немає. І він, як генерал, починає роздумати. I have to do something, щось я маю зробити. І починає приготовлення. Одну частину сім'ї переправляє через річку, другу ховає в пустині, третю десь ще відправляє в гори. І коли все підготував, як стратег, він думає, якщо мій брат нападе на одну частину, поб'є, то друга спасеться. Все, здавалося, було перфект, чудово зроблено. І тоді Яків піднімається на гору, щоб там спокійно відпочити. Але не спиться йому. Сон тіка, немає спокою. По-людськи приготовлення були зроблені на високому рівні. Але відчуває муж Божий, що йому не хватає центрального. Чи бувало в нас таке, шановні, коли ми все робимо на самому прекрасному рівні? У нас менеджмент прекрасний, підготовка чудова, команда супер, а не хватає в нас ізюмінки, не хватає серцевинки, не хватає одного слова від Бога. І ми його так шукаємо. Бо як приходить одне слово, все стає на своє місце. Бувало у нас таке чи ні? Отаке було в Якова. І він зрозумів, що він залишився один. І в Біблії написано, що він старається заснути, але не може. І він залишився один. І ця перша ступінь називається одинокість. Що ми робимо, коли ми одинокі? Втікаємо, когось шукаємо, зустрічаємося, чаю хочемо попити, поспілкуватися, поговорити. Ми чуємо вакуум. Особливо наші мігранти, які переїхали в Америку, я пам'ятаю, це вік моїх батьків, який вони пережили важкий час, щоб ви знали. На вулицю піти не можна, поговорити з сусідами, так як в Україні. До сусіда зайти ніхто не заходить, здороватися ніхто не здоровається, мови не знають, культура інша, народ інший. Яку вони психологічну атаку перенесли за життя? Які вони вакууми пройшли? Скільки вони загубили? Як мені було жаль дивитися, я де бував, старався їх підтримати, як тільки міг. Наше старше покоління. Одинокість. Що ми робимо, коли ми одинокі? Я пам'ятаю одного фіна, який був мільйонером, і коли треба було щось замовляти йому в магазині, то він не їхав, він тільки по телефону замовляв, йому все привозили. Але одного разу він накинув петлю на шию, тому що каже, вакуум душі, я не хочу більше жити. Аж там в цьому сарайчику він почув голос, який каже, не роби цього, я тебе люблю.
Його Господь спас. Я ніколи не забуду, коли був на Далекому Сході, і тільки один мій друг, колега, відкриває двері з рушницею, мама взаді крикнула: «Павлік!» Але було пізно. Двадцятирічний хлопець вибіг на вулицю, достав ружьо і собі вистрелив горло. Тіло падає бездиханне. Вакуум. Шановні, ми ніколи не чувствуємо одинокість. Ми ніколи не відчуваємо, що ми одинокі, правда? Тому що ми ходимо під руку з Ісусом. Яків відчув одинокість. Ну що ми робимо, коли ми одинокі? Ви знаєте, що сьогодні доказано, що в світі молодь тягнеться до наркотиків. Чому? Тому що на, за останній час стає відсутність гормону щастя, гормону радості. І для того, щоб заповнити гормон щастя і гормон радості, то ви знаєте, чим можна заповнити, правда? Господом, Словом, насолодою в Дусі Святім. А молода генерація відчуває відсутність і хоче цей гормон компенсувати наркотиками. І так недостатньо людині. І що робить людина? Впадає в грязь. Що робимо ми, коли ми одинокі? Скажіть. Чим ми займаємося? Що ми робимо тоді, коли ми відчуваємо, що ми одинокі? Шановні, що робив Яків, коли він був одинокий? Біблія каже, слідуюча ступінь називається боротьба. Він боровся. Ви знаєте, є два види боротьби. Один каже, боровся – це коли бився один з одним. Але в Новому Заповіті написано, що коли Яків возмужав, боровся з Богом, тобто молився. Боротьба з Богом – це нелегка справа. Ви знаєте, що в країнах борються за перше місце, за імідж, за авторитет, за положення, за фінанси, за те, щоб тебе підтримали, за те, щоб за тебе проголосували. Борються країна з країною, система з системою, борються за е, високий рівень, за признання. Люди борються. Жінки борються між собою. Що ви не знаєте, хлопці? Мужчини, подивіться, де ти таку красиву сукню взяла? Подивіться на перших цих дівчаток. Вау, жінки ваші. Де ти сукню? М-м, в Парижі купила, а от я в Італію поїду, куплю в Римі, у мене буде краща сукня. Ну, десь невидимо так в подсознанні, як говорять, іде боротьба. Ну, тебе гарна, у мене є, а машину де взяв?
От в мене Тойота, а в мене Форд, Гренада, то що надо. Знаєте, колись у нас був Запорожець, Запорожець за Дунаєм, туди їдемо, назад пхаємо. Я ніколи не забуду, як ми в Кишиньові після зібрання були мокрі, сіли, а, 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 а печка не робить на вулиці двадцять п'ять. І ми взяли паяльну лампу, тато, тато за рулем, я паяльною лампою окна розігріваю. Поліція зупиняє через пару кілометрів, міліція, вірніше, тоді була, каже, дядьку, у вас що-то горить там внутрі. Ні, вже не горить. Це була машина. А молодь не розуміє, що таке Запорожець на сьогоднішній день. Іде боротьба. Боротьба за все, внутрішня боротьба. За положення, за авторитет, за гарне слово, за спів, за все. Чому я сьогодні проповідую вже сорок п'ять років? Чому в моїй сім'ї п'ять братів, і я шостий пастора рукопокладені? І дві сестри, і всі віруючі. Чому ми всі на служінні? В час комунізму, атеїзму, переслідування, коли тата заарештовували, коли нас заарештовували, коли я з братами нашими лежав в тюрмі на бетонній підлозі в Білорусії, чотири кроки на чотири. У нас голова до голови лежала, тому що між нами було відро, туалетне відро, де й дихати не можна було. Ви не розумієте того життя, яку ми ціну платили. Але сьогодні ми проповідуємо Євангелію. Чому? Не одного разу я тату задаю запитання: тату, скажіть, будь ласка, в той час, в нелегкий час, як ви нас привели до Бога? Тато каже, дуже просто, сину. Коли ти, брати і сестри, вже спали, то ми з мамою йшли на кухню. Ми двері закривали і зустрічали світанок на колінах. Ми молилися за тебе і за твоїх братів і сестер. Боролися з Богом. Я минулого року сказав: Наташа, цей день мене не чіпайте. Я закрив двері в дванадцять годин дня і стояв на колінах одну годину за одного сина, другу годину за другого сина. І так вісім годин за кожну дитину, а потім годину за себе, а потім годину за Наташу. І так я простояв більше як десять годин на колінах. Ви думаєте, це легко? Попробуйте! Що можна годину молитися за сина? Я молився. І це нелегка робота. Я пам'ятаю, одного разу я приїхав в Азію до мого колеги на зустріч. А коли приїхав, хотів з ним поговорити, а дружина каже: Славік, він зараз дуже зайнятий. Він просив не чіпати його. Він молиться. Я другий день під'їхав знову. Ну, кажу, добре, немає проблем, поїду в одне село, буду там проповідувати, завтра поговорю. Приїжджаю завтра, він знову зайнятий.
Я аж на третій день зумів з ним поговорити. Я запитався, пастор, в тебе яка проблема в сім'ї? Каже, ні, в мене тільки одна жінка, дітей немає. Можливо, проблема в церкві? Каже, ні, в мене тільки сорок старших людей, дуже інтелігентні люди, в мене проблеми немає. Пастор, скажи, яка проблема? Чому ти так молишся довго? Вісім годин на день, кожен день. Він каже, знаєш, Славі, коли я дивлюся через вікно, мій сусід вертається додому ось так. Він п'є російську водку і каже, його маленькі діти стоять у дверей і просять кусочка хліба. А він каже, ідіть від мене, у мене немає нічого. І я, каже, молюся за мого сусіда, щоб Бог його спас. Я запитався, скажи, пастор, він твій родич? Ні. Твій колега? Ні. А чому ти молишся вісім годин за свого сусіда, невіруючого? І він мені каже, Славік, тому що я люблю його. І знаєте, він ранив моє серце. Я сам служитель, він розбив моє серце. Ми останнім часом загубили першу любов. Ми маємо любити не гріх, а грішників. Вісім годин за невіруючого. В день молиться. Коли церква зараз стояла в проломі, молитися вісім годин за день за те, що Бог дав пробудження в Україні. Україна сьогодні християнська колиска. На Україну чекає вся Європа. Ми будемо мати на днях бесіду, організувати комітет наших братів, посилати в Європу місіонерів. Європа гине, Бога не знає, і всі дивляться на Україну. І Папа Римський недавно сказав, якби Україна прийшла в себе, бо ми потребуємо Духа Святого в Європі. Три роки опісля я приїжджаю до тієї церкви. Я з аеропорту їхав на таксі, тому що не можна було позвонити. Я не міг під'їхати до церкви. Мене таксист висаджує, я кажу, немає проблеми, я доберуся. Він каже, напевно, якісь похорони, тому що дуже багато людей йшло. І я разом з людьми йду туди. Я прийшов, люди не вміщаються в церкві. Стояли всі парковки, і вся вулиця була заповнена людьми. Бог дав таке пробудження, що більше як чотири з половиною тисячі людей за три роки прийшло до Бога. Чотири зібрання в день. І він зразу, як побачив мене, пастор, давай, Славік, проповідуй. Я першу проповідь говорю, чоловік сорок покаялися, другу проповідь, може вісімдесят прийшло до Бога. І після того маленький перерив, маленьке кофе і знову проповідь. Три зібрання.
І після третього зібрання підходить один інтелігентний мужчина в галстукі років за шістдесят і каже: брат Славік, я тебя и пастора хочу пригласить к нам домой на обед. Моя жена очень хорошо плов готовит. Я поїхав до них додому. Коли я був в його кімнаті, його жінка готувала їжу, він бере воду в умивальницю, приходить в нашу кімнату і каже: по нашому обичаю, обряду, я хочу помити тобі ноги. У мене не було виходу. Я знімаю свої носки, і він починає ставати на коліна і мити мені ноги. Коли він мивав мені ноги, він почав молитися і плакати, і казати: Боже, дякую тебе за цього місіонера, благослови його подорожувати і проповідувати Євангелію. Дякую тобі за те, що ти прислав його в мій край, і я почув про тебе і покаявся. Хто був цей інтелігентний мужчина шістдесят років і більше? Генерал радянської армії. Хто я? Із Рівненської області, з села, коли недавно мене заарештовували, в тюрми садили, а зараз генерал стає на коліна, омиває мені ноги. Але Біблія не потерпить банкротства. Вона має силу спасати генеральські серця. Пастор боровся з Богом, молився за спасіння.
Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі, і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!